Євангелія від Луки, розділ десятий. Після цього Господь призначив сімдесят двох інших і послав їх перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прийти. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. В який же дім не ввійшли, скажіть перше: мир домові цьому. І коли там є котрийсь син миру, мир ваш покоїтиметься на ньому, а коли ні, до вас повернеться. І зоставайтесь у тім домі, споживайте та пийте, що в них є. Достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходіть із хати до хати, і в яке місто ви не ввійшли б, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви ввійдете в якесь місто і вас не приймуть, то, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо і порох з вашого міста, що прилип до наших ніг. Тільки знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня навіть Содомові буде легше, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо! Бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялися, сидячи у веретищі і попелі. Та Тирові і Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. Та й ти, Капернауме, невже піднімешся аж до неба? Аж до самого пекла провалишся. Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене.
Повернулись сімдесят два з радістю, кажучи: «Господи, навіть і біси коряться нам із-за Твого імени». Він же сказав їм: «Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі». Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: «Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є Син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Потім, звернувшись до самих учнів, Він промовив: «Щасливі очі, що бачать, що ви бачите. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути те, що ви чуєте, і не чули». І ось якийсь законовчитель устав, щоб його випробувати, та й каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» А Ісус мовив до нього: «В законі що написано? Як там читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією твоєю душею, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого». «Ти добре відповів, – сказав Ісус, – роби це і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто мій ближній?» Мовив тоді Ісус, кажучи: Один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону і потрапив розбійникам, що його обдерли і побили тяжко, та й пішли геть, зоставивши півмертвого.
Випадком ішов якийсь священник тією дорогою. Побачив він його і, збочивши, пройшов мимо. Так само і левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, зненацька надійшов, побачивши його, змилосердився. Він приступив до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на власну скотину, привів до заїзду і доглянув за ним. На другий день він вийняв два динарії, дав їх господареві і мовив: «Доглядай за ним, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся». Хто з оцьох трьох, на твою думку, був ближнім тому, що потрапив розбійникам у руки? Він відповів: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Тоді Ісус сказав до нього: «Іди, і ти роби так само». Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою прислугою. Наблизившись, каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Откровення, розділ одинадцятий. І дано мені тростину, подібну до жезла, і сказано: «Встань і зміряй храм Божий, і жертовник, і тих, що поклоняються в ньому. А двір, який зовні храму, покинь і не міряй його, бо дано його поганам, і місто святе топтатимуть сорок два місяці. І звелю двом свідкам моїм, і пророкуватимуть вони тисячу двісті шістдесят днів, одягнені в веретище».
Ці є, мов два дерева оливи і два світочі, що перед Господом землі стоять. Якщо хто їх хоче ушкодити, вогонь виходить із уст їхніх і пожирає ворогів їхніх. Якщо хто схоче їх ушкодити, отак мусить бути він убитий. Ці мають владу закрити небо, щоб не йшов дощ у дні їх пророкування, і владу мають над водами обертати їх у кров і уражати землю всякою карою, так часто, як захочуть. Коли сповнять свідчення своє, звір, що виходить із безодні, воюватиме з ними і переможе їх, і вб'є їх. Трупи їхні будуть на вулиці міста Великого, яке зветься духовно Содом і Єгипет, де також їхній Господь був розп'ятий. І дивитимуться від людностей і племен, і язиків, і народів на трупи їх три з половиною дні, і не дозволять трупи їх покласти в гроби. Ті, що мешкають на землі, радітимуть над ними і веселитимуться, і дари посилатимуть одні одним, бо ці два пророки мучили тих, що мешкають на землі. А після трьох днів і половини дух життя від Бога увійшов у них, і встали вони на ноги свої, і страх великий напав на тих, що дивилися на них. Вони ж почули голос гучний з неба, який говорив їм: «Зійдіть сюди». І вони зійшли на небо в хмарі, і дивилися на них вороги їхні. В ту годину відбувся землетрус великий, і десята частина міста впала, і загинула в землетрусі імен людських сім тисяч, а решта страхом пройнялася і віддала славу Богові Небесному. Горе друге пройшло, ось горе третє надходить скоро. І сьомий ангел посурмив, і пролунали голоси могутні на небі, що говорили: «Царство світу сталося царством Господа нашого і Христа Його, і Він царюватиме на віки вічні». І двадцять чотири старші, що перед Богом сидять на престолах своїх, упали ниць лицями своїми і поклонилися Богу, говорячи: «Дякуємо Тобі, Господи Боже, Вседержителю, хто сущий і хто був, що Ти узяв владу свою велику і воцарився.
І погани розлютувались, і приходить гнів твій, і час судити мертвих, і дати нагороду слугам твоїм, пророкам і святим, і тим, що бояться імені Твого, малим і великим, і погубити тих, які гублять землю. І відкрився храм Божий на небі, і видно було ковчег завіту його в храмі його. І настали блискавиці і голоси, і громи, і землетрус, і град великий. Псалом шістдесятий. Боже, Ти нас відкинув, Ти розбив нас, розгнівався, постав нас знову на ноги. Ти потряс землю, розколов її, зціли її щілини, вона бо захиталась. Ти дав народові Твоєму зазнати гіркої долі, вином, що забиває памороки, напоїв нас. Тим, що тебе бояться, дав ти знамено, щоб могли втекти від лука, щоб твої улюблені спаслися. Допоможи десницею твоєю і вислухай нас. Бог мовив у своїй святині: Возрадуюся, розділю Сихем, розміряю Суккот долину. Мій Гілеад, мій Манасія і Ефраїм – то шолом голови моєї. Юда – моє берло. Моав – мій умивальний посуд. На Едома сандалом моїм кину, над філистимлянською землею я возликую. Хто приведе мене до города твердині? Хто приведе мене аж до Едому? Чи ж не ти, Боже, що відкинув нас, і що не виходиш, Боже, з нашими військами? Пошли нам допомогу на гнобителя, бо марна людська допомога. З Богом учинимо ми подвиг, Він наших гнобителів розтопче. Книга Приповідок, розділ двадцять восьмий.
Лихий утікає, коли ніхто за ним і не женеться, а праведник, немов той лев, упевнений. Через провину краю багато князів у ньому, але з людиною розумною і досвідченою встановлений лад буде тривати довго. Убогий чоловік, що бідних утискає, це зливний дощ, що хліб змиває. Ті, що закон кидають, безбожних вихваляють, а ті, що бережуть закон, обурюються проти них. Ледачі люди не розуміють правди, ті ж, що шукають Господа, все розуміють. Ліпше убогий, що по правді ходить, ніж той, хто на кривій дорозі, хоч і багатий. Розумний син закони зберігає, хто ж дружить з гультяями, той соромить батька. Хто збільшує маєтки лихвою, той збирає їх для милосердного до вбогих. Хто відхиляє вухо, щоб не слухати закону, того і молитва осоружна. Хто зводить праведних на лиху стежку, сам впаде в свою ж власну яму, а невинним буде добре. Багатий чоловік вважає себе мудрим, але вбогий розумний викриє його. Коли праведні перемагають, велика радість, а як лихі запанують, ховається кожен. Хто затаює свої гріхи, той не матиме щастя долі, а хто, признавшись у них, їх покине, той зазнає ласки. Щасливий той, хто завжди богобоязний, хто ж серцем запеклий, того спіткає лихо. Як лев рикаючий і як ведмідь голодний, так лихий пан над народом бідним. Князь недоумок множить утиски, та хто захланість ненавидить, того дні продовжаться.
Людина, на якій затяжить кров пролита, втікатиме аж до могили, ніхто її не здержить. Хто живе чесно, той спасеться, а хто дорогами кривими ходить, той впаде в яму. Хто обробляє свою землю, той буде мати хліб до наситу. Хто ж за пустим женеться, той злиднів матиме по горло. На вірного посипляться благословення. Хто ж хоче швидко збагатитись, не уникне кари. Не годиться вважати на особи, бо за шмат хліба людина від правди відступає. Жадібний біжить навздогін за багатством. Йому і не вдогад, що його наздоженуть злидні. Хто другого картає, здобуде з часом більше ласки, ніж той, що лестить язиком. Хто обдирає батька і матір та каже: «Це не гріх», той товариш розбишаки. Завидливий здіймає сварку, а хто надіється на Господа, той житиме щасливо. Хто покладається на власний розум, той дурень. Хто ж ходить мудро, той спасеться. Хто бідному дає, той злиднів не зазнає. Хто ж закриває свої очі, той матиме багато прокльонів. Усі ховаються, коли лихі панують, а як вони зникають, праведників більшає. Книга пророка Єзекиїла, розділ третій. І сказав він до мене: Сину чоловічий, спожий те, що тут перед тобою, спожий оцей сувій, та йди, говори додому Ізраїля.
Я відкрив уста, і він дав мені спожити той сувій, і сказав до мене: Сину чоловічий, нагодуй твої нутрощі і наповни твою утробу цим сувоєм, що передаю тобі. Я спожив його, і був він устам моїм солодкий, як мед. Тоді він сказав до мене: Сину чоловічий, іди додому Ізраїля і говори до них моїми словами. Посилаю бо тебе не до народу з темною мовою і незрозумілим язиком, а додому Ізраїля. І не до різних народів з темною мовою і незрозумілим язиком, що їх слів ти не збагнув би, але якби я послав тебе до них, вони тебе послухали б. Дім же Ізраїля не схоче тебе слухати, бо вони не хочуть мене слухати, тим, що весь дім Ізраїля твердолобий і запеклого серця. Ось я зроблю твоє лице твердим, як їхні лиця, і лоб твій твердим, як їхні лоби. Як алмаз, що твердіший від каменя, зроблю я твій лоб. Не бійся їх і не страхайся їхніх облич, бо вони дім бунтарів. Далі мовив до мене: Сину чоловічий, усі мої слова, що говоритиму до тебе, прийми собі до серця і вислухай твоїми вухами. Оце ж іди, простуй до вигнанців, до синів твого народу, говори до них і скажи їм: Так говорить Господь Бог, чи слухатимуть вони, чи не слухатимуть. І підняв мене дух угору, і я почув позад себе луну величезного гомону. Благословенна слава Господня на притаманнім місці. То був шум крил звірів, що били одне об одне, і гуркіт коліс коло них, і гук величезного гомону. Отже, підняв мене дух і узяв мене, і я йшов сумний і стривожений серцем, і рука Господня тяжіла на мені важко. Прибув я так у Тел-Авів до вигнанців, що жили над Кевар річкою, туди, де вони пробували, і провів між ними сім днів у безтямі.
А по сімох днях надійшло до мене слово Господнє. Сину чоловічий, я поставив тебе на варті дому Ізраїля. Як почуєш з моїх уст якесь слово, то попередиш їх від мене. Як я скажу безбожникові, ти помреш, і ти його не попередиш і не говоритимеш, остерігаючи безбожника від лихої його дороги, щоб він жив, то безбожник той умре в своїм грісі. Я ж домагатись буду з твоїх рук його крові. Коли ж ти попередиш безбожника, і він не навернеться від своєї безбожності і від лихої дороги, то він умре в своїм грісі, а ти врятуєш твою душу. І коли праведник відступить від своєї праведності і учинить зло, і як я поставлю перед ним щось, об що він спотикнеться, і він умре, тому що ти його не попередив, він помре в своїм грісі, і не згадаються більше справедливі вчинки, що він учинив, але я домагатимусь від тебе його крові. Коли ж ти остережеш праведника, щоб не грішив, і він не грішитиме, то він житиме, бо дав остерегти себе, і ти врятуєш твою душу. Рука Господня була там на мені, і він сказав мені: «Встань, вийди на рівнину, і я там говоритиму з тобою». Встав я і вийшов на рівнину, і ось постала там слава Господня, така слава, яку я бачив коло Кевар річки, і я впав лицем до землі. Тоді увійшов у мене дух і поставив мене на ноги, і став він говорити до мене, і сказав мені: «Іди та зачинися у твоїй домівці. Сину чоловічий, ось накладуть на тебе мотуззя і зв'яжуть тебе ним, і ти не з'явишся посеред них більше. Я приліплю тобі язик до піднебіння, ти занімієш і не будеш їм дорікати, бо це дім бунтарів. А як я буду говорити до тебе, то відімкну тобі уста, і ти будеш до них говорити. Так говорить Господь Бог. Хто хоче слухати, слухай, а хто не хоче слухати, нехай не слухає, бо це дім бунтарів.